Тренер Дмитро Дрофич проводить заняття із кросфіту, працює, зокрема, з ветеранами, військовослужбовцями та їхніми родинами.
Ми виконуємо функціональні комплекси. Тренування складається з трьох частин: розминка, основна частина і заключна, скажімо так. Направлено на витривалість, силу, гнучкість.
На Полтавщині з лютого цього року розпочали роботу 5 адаптивних клубів «Активні парки – Нестримні». Організували їх на базі спортивних залів в обласному центрі та в Горішніх Плавнях, розповів тимчасово виконувач обов'язків начальника Полтавської ОВА Володимир Когут.
Передбачають свою метою залучати людей, ветеранів, ветеранок, їхніх сімей, рідних і близьких, які потребують уваги від держави для того, щоб могли вони соціалізуватися, ментально і фізично відновлюватися. Таким чином ми намагаємося підтримати всіх, хто цього потребує, а саме тих захисників і захисниць, які повернулися з фронту.
Тренування проводять із різних видів спорту. Програму таких занять розробляли спеціально, каже тренер Дмитро Дрофич. Окрім фізичних навантажень, тут можна отримати й психологічну підтримку.
Вона складалася більше з моральних аспектів, а не з фізичного навантаження, тому що хлопці приходять з фізичною підготовкою, просто потрібно було зробити условия для цих хлопців. Ми працюємо на основі того, що ми не розділяємо ветеранів, учасників окремо, в окремі групи, а ми тренуємося разом з цивільними. Всі тренуються разом, всі знаходять друзів, всі спілкуються між собою. Для ветеранів це найосновніше – спілкування, знайомі.
Тренування, вони завжди різноманітні, такі насичені, і я до цього не займалася кросфітом. Дмитро, він наскільки мотивує, створює таку атмосферу на тренуванні, що неможливо не влюбитися в кросфіт і не приходити сюди. Для мене це не просто заняття спортом, це те товариство, те середовище, де я можу приходити і наповнюватися не тільки <laughs> фізичною силою, але й внутрішньо.
Спорт допомагає соціалізуватися після служби, каже ветеран Євгеній Бойко. Такі заняття чоловік відвідує постійно.
Це, знаєте, альтернатива алкоголю або ще чомусь, але це позитивна штука, да? А то негативна штука. Я не гружуся, в мене немає такого, що я там жертва якихось обставин чи ще щось. Я працюю над собою, зосереджений на якомусь результаті поставленому і все. Класна компанія, класні тренера, чудовий зал, атмосфера супер.
Як розповів Суспільному Володимир Когут, потрапити на тренування у такі клуби можуть усі охочі. Заняття для військових, ветеранів та їхніх родин безплатні.
Головне, щоб вони знали про це. Я звертаю увагу, що багато інформації є на сайті обласної адміністрації, і там можна цю всю інформацію почерпнути.
Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.